Пошкоджені будинки місцевих, є руйнування цивільної та промислової інфраструктури. Російські терористи вдарили ракетами по Запоріжжю. Троє людей поранені, заявляють у міськраді. Серед них двоє дітей дев'ятнадцяти і п'ятнадцяти років. Сьогодні вранці під ворожий вогонь потрапили й житлові квартали Херсона, будинки та інтернат. Загинула жінка.
Вот, вот, вот выход через батарею. А вот она, кстати.
Також в мережі з'явились страшні кадри з Мар'їнки. Бої за неї тривають ще з дві тисячі чотирнадцятого. Окупантам й досі не вдається встановити контроль над містом, яке фактично повністю знищене обстрілами. На лінії фронту найгарячішою точкою лишається Соледар. У Генштабі закликають не спекулювати на тему контролю за містом. Тривають важкі бої, напружена ситуація й в Бахмуті.
Більше артилерія, міномети, там Р С З О, штурмова авіація. Знову намагається масами піхоти, як і в Соледарі, проламати оборону. Але Бахмут тримається, Бахмут стоїть.
На Луганщині З С У зупинили чергову спробу контрнаступу ворога по напрямку Сватове-Кремінна. В ОВА заявили, Сили оборони України крок за кроком звільняють наші землі.
Так само е, важко, метр за метром, але просуваються вперед Сили оборони України, наносять е, вогневе враження постійно. В них там щодня в окупантів гине десятками просто особовий склад, і кожного дня декілька одиниць важкої техніки так само знищуються.
Також минулої доби українські захисники відбили ворожі атаки біля шістнадцяти населених пунктів, уразили п'ятнадцять районів окупантів та їхні засоби П П О.
Українська авіація протягом минулої доби завдала дев'ять ударів по районах зосередження ворога та два удари по його засобах протиповітряної оборони. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили один пункт управління, шість районів зосередження живої сили та військової техніки, один склад боєприпасів та один засіб радіоелектронної боротьби ворога.
Наші ж воїни успішно приземляють авіацію ворога. У мережі з'явилось емоційне відео роботи наших сил протиповітряної оборони – знищення чергового російського літака.
Ціль параметрів, розрахунок, пуск. Зближення! Подрив, ціль знищена, вузький приключи.
А ось так воїни двадцять восьмої окремої механізованої бригади збивають ворожий безпілотник.
А на ракетний удар по житловій висотці у Дніпрі вже відреагували у Євросоюзі та вкотре закликали зупинити і покарати Росію. А американські ЗМІ опублікували відео, як у США прибули українські військові. Вони навчатимуться керувати сучасною системою П П О «PATRIOT», яку США має намір передати Україні. Також британські журналісти заявляють, прем'єр-міністр Ріші Сунак схвалив план відправки до України дванадцяти танків «Челенджер». Перші чотири машини мають передати негайно. Інна Лисак, Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.